Британська розвідка пише, що Пригожина перекинуть в Білорусь, щоб іти в наступ на Західну Україну і Київ. Давайте ми подивимося, бо цей запит вже писало до мене кілька людей, проглянути, чи дійсності Пригожина перекинули в Білорусь таким чином, щоб потім він міг спланувати наступ на Західну Україну і Київ. Чи дійсності це так? Давайте подивимося, що говорить Таро. Таро, звичайно, не британська розвідка, це зовсім інша система отримання інформації по енергіях, але давайте подивимося. Карта місяця, таємні плани, обговорення. Карта четвірка кубків, заморозка, пасивна карта, карта вичікування. Карта невдачі, сімірка пентаклів, новини, які будуть відкриті. Карта сили боротьби, внутрішні колотнечі і заколоти. Вони між собою зараз не можуть всі примиритись і помиритись, не кажучи вже про те, щоб вони планували наступ на Київ чи Західну Україну. Карта Імператриця. Ну, теж, якби не сказати, що є якась погана карта, але це, якби кажуть, йде обговорення по якогось плану. Так. Поки що на рівні обговорення. Шестірка жезлів перевернута. Недостатність ресурсу, недостатність можливостей, і це не є основна ціль. Це не є основна ціль, його зараз перекидання саме туди. Тобто британська розвідка, наскільки я розумію, це припустила. Але це поки що йде отак, бачите, тут карта диявола, тобто теж ще їхня колотнеча не примирилася. Двійка мечів перевернута. Поки що це не є ключова якби місія і завдання, і перекидання Пригожина в Білорусь, щоб тут звідти нападати на Західну Україну чи Київ. Ну, по крайній мірі, поки що. Можливо, будемо час від часу робити, ну, перевіряти, робити повторні прогнози. Поки що карта більш така пасивна. Ділять між собою не знати що, шукають крайніх винних, про щось там собі домовляються, поки що домовленостей конкретних теж карта не показує. Так, про можливий напад Західна Україна або Київ. Королева жезлів перевернута, дев'ятка мечів перевернута, паж мечів перевернутий, король пентаклів теж перевернутий, вся карта перевернута. Аркан зірка, вісьмірка кубків перевернута, паж жезлів перевернутий. Карта наразі перевернута. Тобто, знову ж таки, по цьому розкладу теж якби йде підтвердження, що прямого такого плану до реалізації наразі немає. Як воно буде згодом, треба буде дивитися.
Давайте ще візьмемо третю колоду і на третій колоді кілька карт глянемо. Так, домовленості. Карта нуля, нульовий аркан. Перевернута королева пентаклів, король мечів прямий, паж мечів прямий, королева жезлів перевернута, король кубків перевернутий, десятка жезлів перевернута. Ну, все-таки так, як показує розклад, туди його перекинули не для тої основної цілі, щоб нападати чи на Київ, чи на Західну Україну. Я ще раз наголошую, 100% в прогнозах вона неможлива. Тому періодично, так як майбутнє міняється, треба їх передивлятись. Наразі картина така. Ще раз кажу, між собою говорять, домовляються, діляться. Там, я кажу, якісь такі в них колотнечі, ці колотнечі будуть і далі продовжуватись, тому що я наголошую, що результат з того, що відбулося тоді через Пригожина, оцей бунт, він все рівно є і буде далі розвиватися. Тобто продовження, ще один такий був важливий пазл для продовження краху кремлівської системи, і внутрішні заколоти будуть ще більше наростати. І тепер не лише в Росії, але і в Білорусі. Розумієте, наскільки там все складно, наскільки вони там щось не можуть між собою поділити, домовитись, тому подібне. І ще, як тут теж карта показана, що через ту всю ситуацію далі будуть летіти голови, і далі буде зростати невдоволення, як і тими вагнерівцями, так і ну, якби населенням Росії, так і населенням, до речі, Білорусі. Ну, одним словом, нічого доброго точно вони цим всім не зробили. І голови, кажу, полетять. Ті, хто там командував, ще тих ще там головнокомандуючих, ще, я думаю, будуть чергові історії про Шойгу і того самого Герасимова. І ще будуть і заяви всякі Лукашенка і Путіна, і одним словом говорили, балакали, говорили, балакали, але все ведеться до одного. До ще більшої активізації кінця тим всім і краху тим всім темним структурам, сатанинським системам, схемам, де все буде викриватись і повністю знищуватись. От така картина. А в цьому контексті ми ще й передивляємося кожного тижня ситуацію з сторони Білорусі. Тому тепер будемо включати оцей от пункт сторона Білорусі, що там і як робиться. Раз в тиждень будемо хоча б актуальний прогноз робити. Ось така картина по даному запиту.